Російське суспільство розколоте на три частини. 65%, приблизно 65% це люди, які говорять про те, що ми хочемо закінчення війни.
Ну, плюс-мінус так, як і тут.
Що для вас є перемога для цих людей? Для них достатньо для перемоги зупинка по лінії фронту, їм не потрібен весь Донбас, їм вистачить того, що все, що захопили, все наше. І друге, Україна не вступає в НАТО. Це от два маркери, які для них є достатніми.
Ось в цю групу 65%.
65%, да.
Угу.
Є 10%, які говорять про те, що вони не будуть відповідати на це питання. Ну, це для нас чорний ящик. Ми можемо здогадувати, що вони більше схильні до того, щоб зупиняти війну вже сьогодні. Тобто, але, ну, ми не маємо про них конкретної відповіді.
Це типу люди на посадах, які чогось бояться, або...
Це може бути будь-хто. Це може бути будь-хто, але це люди, які не хочуть відповідати на це питання.
Угу.
Ну, але не хочуть це через страх. Це страх може бути як в одну, так і в другу сторону, але я вважаю, що, ну, можна там із них там 7% можна додавати до цих 65. І ми маємо 25% ура патріотичної меншості, проактивної меншості, яка є опорою режиму Володимира Путіна на сьогоднішній момент. І наша ключова проблема полягає в тому, що це реальні люди, які готові виходити на вулицю. Тут на днях був хресний хід в Москві, який, ну, як хто багато пише, налякав ФСБ. Я не впевнений, чи він налякав ФСБ, але ну, тут теж не треба видавати бажане за дійсне. Але те, що він показав, що ура-патріоти можуть вивести одномоментно 100 тисяч людей відразу на вулиці, це дуже багато чого показує. Без проплат, без будь-яких речей, без нічого. Але при цьому ця частина людей хоче продовження війни до повного знищення України. Тобто для них перемога – це знищення України. Да, і велика частина із них підтримує Путіна тільки до того моменту, поки Путін продовжує війну і доти, доки він відповідає їхнім.
І не заговорить про якісь умовні перемовини.
Да.
Угу.
Тому от коли ми говоримо про російське суспільство, от ми повинні розуміти про ці там, ну, дві великі групи 65-25. І треба розуміти, що робити з цими людьми, якщо завтра зупиняється війна, Кремль не розуміє взагалі.